Так. Что у нас тут может быть? А? Что у нас тут может быть? Расскажи мне, что тут может быть? Так. Футболка. Да? Футболка. Паны, Камин? что это такое блядь? Ну, футболка. Отака. Чербашка. Футбол. Вроді, як чоловіча, достатньо така велицька. Так? Да? Що за фірма? Інпувер. Якийсь. 3XL. Ну, 3XL тут явно не буде. Я думаю, тут і буде. Окей. Явно. Я таке носити не буду. По якості або катон, або льон, щось таке. Прям дуже щось плотне-плотне. Добре. Пошукаємо цей бренд, подивимось, що воно може коштувати Так, а тут ціни немає. Так, поло ляне, флакс, синє 3XL. Так, окей, ціни нема. Поло. Добре, загуглімо, подивимось, скільки це може коштувати.